Друзі, всім привіт! З вами Music. Сьогодні ми будемо грати в натиск. Я вирішив, не треба вам розказувати теорію, а відразу показати практику. До речі, в натиску в мене немає ще жодного бою, тому сьогодні дебют. Подивимося, як гравець, як добре грає в рандомі, як себе буде почувати в натиску. Тому до бою! І поки ми виходимо в бій, ви підписуйтеся на канал, ставте лайк україномовному контенту та пишіть будь-який комент. До речі, в мене є ідея наступного разу зіграти з підписниками. Так що пишіть коменти, хто хоче зіграти взводом зі мною, і наш взвод попаде в мої відео. І так, поїхали. Так. Цікаво, хтось розмовляє? Алло, чути? Так, вони взяли цю штуку. Так. Так, треба арту, да, треба арту взяти обов'язково. Так, ну вони поїхали туди, видно, у них колесо є, тому що дуже далеко. Так. У них є бадгер. Спробуємо тут його прострілити. Добре. Давай, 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 давай. Добре. Так. Добре. Та, друзі, це перший бій. Перший бій. Так. Краще туди не вилазити, да. Пішли, пішли. Пішли. Супер. А чого голосова не працює? Цікаво. А у них арта, боже! Ніколи не беріть арту, ніколи. Так. Забираємо цього. Навіть автоприцілом. Так. Робимо так.
Робимо так. Ну, бачите, як тут настрілюється все. А я не зрозумів, чому. А вони артилерійський удар взяли, і у них арта є ще. Все, добре. Так. Боже, ну чо ж ти? Та вбити арту. Хлопаки. Так. Так, треба засейвитися. Так. Що він робить? Так, ну ми з вами настріляли, ну виграли. Виграли цю катку. Це перший бій в натиску. Перший бій. Так, я візьму цю штучку, щоб їх просвітити. Оп. Ні, не попав. Так. А що, воно секунду просвічує? Цікаво. Ну, так, я, чесно кажучи, ну, просто їдете і вбиваєте <laughs> супротивника. Все. Режим, поки от я нічого не роблю, розкажу. Це режим, як була битва блогерів. Суміш битви блогерів, суміш лінії фронту і суміш рангів. От все. Чесно, для мене ну, цей режим такий скучнуватий. Добре, перемогли. Супер. Їдемо далі. Їдемо далі. Зараз буде у нас другий бій. Перший бій, скільки нам дали очок? От зараз дивіться, це посередній результат, я настріляв. Я не вирізаю спеціально для вас. Я показую, як грати просто з першого разу, не підготовлюючись. О, дебютант. От, до речі. Все. Бони, плюс 7 бонів. <laughs> Я ще перший. Я ще перший по цьому. Добре, поїхали далі. Все, поїхали. Зараз буде якась комунікація, щоб ви зрозуміли, як тут комунікувати.
Хлопці, включайте зв'язок. Ну, завжди пишіть, щоб голос включили. Так, дивимося на сетапи. Я вже забуваю, що треба аналізувати тут сетапи. Взагалі, от чому потрібно включити зв'язок? Щоб вони взяли нормальні танки. Беріть краще тяжів. Тут голосове взагалі треба вмикати відразу. Так, тут не треба тормозити, тут треба відразу прокатувати. Прокатувати ось сюди. Я хотів збити фугасом ворота, ну зараз це зроблю. Так. Зараз Е5 буде їхати в нас, ми повинні йому щось зробити. Нехай так. Так. Я рекомендую поїхати до Е5 взагалі. І його знищити. Так. Оп. Так, ну ДПМ у нас однаковий, звичайно. Але. Так. Артилерійський. Хоп. Зразу отак, в клінч. Ну, в клінчі у нас краща позиція. Мабуть.
Так, від'їжджаємо, тому що там ТВП. Хоп. Все, добре. ТВП на КД? Точно. От точно він на КД. Так, ми їдемо. Ну, то їдемо на СТ-шок, чому ні? Тому що вони розстрілюють. А я зараз... Потрібно 140 забирати, обов'язково спочатку. На ТВП взагалі пофіг. Так, все, він КД. І ми його забираємо. Опа. Опа. Отак. Ось так треба. Так, у нас плюс 2500. Ми заряджаємо. Ви бачите, та фігня класна. Вона для поповнення ХП. Все. От ми і виграли. Ніхто не вмикає зв'язок. А потрібно завжди вмикати зв'язок. Я не встиг. Все. Супер. Супер. Ну, я вам от чесно скажу, цей режим, ну, скучний. Ну, скучний режим. От разом грати класно. Тому пишіть в коментах, зіграємо разом. Навіть наберемо 7 гравців і будемо грати, розносити натиск просто. Так, плюс 39 до рейтингу, ще й бони фармляться. Ну, бачите. Все супер. Тут, по-моєму, і бони, і фармляться ці бойовий пропуск. Відразу натискайте букву H, а потім Q, голосовий зв'язок. Так, що мені? Та суперкінь нормально. Ну тут я навіть не хочу ніякий інший танк. Так, ну тут ми ось сюди. На центр повинні. Алло, алло, зв'язок включіть.
Алло, алло, алло.
Все, тут більш-менш уже нас чути. Все, можемо їхати. Можемо їхати. Тут грається на цій карті. Я поясню, я тут не грав в цьому режимі взагалі. Але по логіці треба їхати на середину, на центр. Так, у нас є добре робить. Добре робить. Так. От нам треба на суперконі, якщо. Нам треба використовувати плюси нашого танку. А плюси нашого танку це які? Це кути. Так. Так. Оп. Цікаво, у нього є ця ремка? Є. Оп. Оп. Приймаємо, пофіг. Ну, все. Все, розбираємо їх. Просто розбираємо. У них уже мінус. Так, заряджаємо. Хоп. Так, ну ми туди і не мали пробивати. Що ти хочеш від мене? Нащо ти мене вицілюєш сюди? Так, арта, по-моєму, у нас, да? Добре. Так. Падаємо? Падаємо. А у нього не підніметься, до речі. Отак. Добре, добре. Забираємо. Так, із 4, із 4. Завжди в шотних, завжди в шотних. Давайте із 7. Кажу в шотних і стріляю. Так. Розбираємо, розбираємо ДПМом, вони вже програли. Бачите, суперкінь просто. 705 живе, я не знаю.
Так. Красавчики. Тільки треба вмикати голосовий зв'язок. Ну тут мені сподобалось, да. <laughs> Тому що я накидав 5000. Ну просто тут от суперкінь зараз ідеально підійшов. Тому що купа танків, без ремкомплектів. От вам гайд. Так, ну я думаю, 3 бої досить, щоб вам показати, що таке натиск, як в нього грати. О, я отримав дебютант. Це я повернув його чи що? Це, по-моєму, я повернув його. От, бачимо рангову систему тут, як в рангах робиться. Ну, нам до легенди треба дуже багато <laughs> грати. Тому, друзі, пишіть в коментарях свої ніки і будемо грати разом в цей режим. Все. Тому підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Music, як завжди. Сьогодні у нас відео по натиску, завтра буде відео, може, по новому танку. Я подивлюся, тому що в мене дуже багато улюблених танків, по яким хочеться зробити відос. Тож, всім па-па!